Вітаю, друзі! Записую для вас ефір інформацію, як ми купили будинок. В кінці розкажу практики, які я робила, афірмації, які я робила, візуалізацію точніше, і те, що ми з Кирилом удвох робили, і як швидко до нас прийшов результат. Перше, я хочу зазначити, що ми народилися в селищі міського типу, ми жили в своїх будинках, тому для нас дуже важливо було, щоб у нас теж був свій будинок, тому що для нас це свобода, комфорт, це здорова їжа, яку ми саме посадили, самі знаємо, що їмо, хоча б якийсь то відсоток цього. Так як ми, ну, почали займатися своїм здоров'ям, то на це ми теж якби заглянулися, що вже пора. А взагалі ми десь з вісімнадцяти років мріємо про будинок і жити в будинку. Але, звісно, обставини складаються, як складаються, і ми теж цьому раді, бо жити в місті є одні плюси, мінуси, в будинку теж є одні плюси і, і одні мінуси, там по-різному є де. А, так от, ми задалися цим питанням, ну, з вісімнадцяти років ми цього бажаємо. Але останні два роки я прям питаю у когось із знайомих, там у мене друзі є, у них дача теж, і ми питали у них, чи там є якісь то будиночки, чи ще щось, які продаються. Але тоді була сума п'ять, ну, від п'яти тисяч доларів. Були будинки, у нас такої суми не було. І, звісно, ми не розглядали в кредити, просити у когось. Ми теж це не розглядали, коли там трошки попросити і знати, що за місяць я, ми зможемо це віддати, наприклад, це одна справа. Якщо, ну, да, нам приходилося так робити, щоб здійснити певну покупку. Але це була дійсно сума, яку ми, ну, через місяць могли віддати. Більше я не люблю такого, і це не дуже по ем, кармічним законам не дуже добре і не дуже добре сказується на енергії, коли ти береш щось взайми, у борг. Отже, тому ми розраховували на свої сили. А, склалося, склалося так, що ну, ми могли купити десь того літа дачу не за п'ять тисяч доларів. Ми шукали, ну, думали хоча б за три. Але тоді якісь то варіантів, які б нам сподобались, у нас теж не з'явилося, і якось ми це теж відклали. Потім у мене почалися навчання, ретрити, і я зрозуміла, чому був не час для купівлі, <laughs> тому що гроші, які у мене були відкладені, мені знадобилися для цих всіх подій.
І я вже не думала в цьому році, що ми взагалі зможемо щось купити, тому що я звільнилася з роботи, почала працювати на себе, але це сталося, ну, от нещодавно. І, звісно, ресурсу у мене, я вийшла в нулі, виходить, і у мене не було відкладених грошей взагалі моїх, і повністю Кирил допомагав мені, оплачував, ну, все абсолютно, і допомагав нам якось <laughs> вижити, прожити. І виходить, ми все-таки задаємось таким сильним питанням. Я завжди про це думала, завжди робила е, свої практики, а от Кирил почав прямо сильно про це думати і дивитися різні варіанти. І ми дивилися, враховуючи, що у нас було дві, ну не у нас, <laughs> кажу, кажу у нас, у Кирила було відкладено дві тисячі доларів. Це всі гроші, які були у нас відкладені, щоб ви розуміли. А, і ми почали, ну і Кирил почав шукати і вбив дві тисячі і знайти будинок по Київській області. Ну да, ми, ну, розраховано Київська область, тому що ж ми живемо в Києві. І шукали, шукали, і Кирил щось показує, щось скидає мені, ну це просто жах якийсь то був, якісь то розвалини, просто руїни. А, нічого нема, ні води, не, нічого, якийсь то колодязь стоїть, будинок повністю розвалений, або, ну, або як сарай виглядав. Ось такі були <laughs> за таку ціну, був такий будинок. Я кажу Кирилу, так не можна. Я, я просто себе навіть не уявляю, що я там, ну, що я туди приїхала, і я маю там жити навіть, ну, на вихідні, да, приїжджати щось робити. Я кажу, ну, це взагалі не варіант, ні. Він же мені каже: Ліза, такі ціни, що ти хочеш за дві тисячі, ну, і що ти зможеш знайти нормального, ну, враховуючи, що наразі, якщо ви подивитеся ринок, то так, за дві тисячі це можна купити а, територію, да, землю, можна купити землю. Але щоб купити щось таке, земля, <laughs> вода, там, хатина і все в відносно гарному стані, це майже, ну, нереально. Або це дуже-дуже далеко, дуже прям далеко, а, за таку ціну від Києва, а, ну, або нереально. І я кажу, ну давай ми хоча б будемо, оце перша практика така, я, на яку я наголошую всім. Я кажу, давай ми не будемо дивитися на дві тисячі, давай ми, кажу, поставимо більшу ціну і подивимося взагалі, які є варіанти навколо. Ну, понятно, не мільйон, а, але, ну, хоч там до, ми поставили до чотирьох тисяч доларів а, ціну, щоб ну, дивитися, що там є.
І вже почали, звісно, краще бути будиночки. І ми роздивлялися. Я спочатку сказала, ніяких глиняних хат, бо за ним треба більше доглядати. Тому ні, ми якось їх відкидали. Нам сподобався один варіант, там, де була хатина. А, що там ще це я згадую, як сарай був і гараж був. Ось так. В, за, трошки далі Богуслава. І нам ця більша хата сподобалася, вона була написана, що три п'ятсот коштує. А ми вже такі думали, ну, можливо, ми зможемо зайняти у когось. Тут вже такі думки були, тому що відносно нам сподобалася ця хата. І коли ми приїхали туди, поїхали дивитися, мені сподобалося те, що там було тихо, було трошечки, ну, якби простора. Такі, знаєте, я все на відчуттях вирішую завжди. От завжди, коли є серйозні вибори, так було, ну, з коледжу так точно, я завжди на відчуттях себе перевіряла. В принципі, мені сподобалося. Були якісь то таке трошки дивно, не по собі інколи було. Я коли там я уявляла, що я вночі там виходжу, така, ну, якось я себе не розслаблено відчуваю. А, але все одно, більш-менш. Але там не було води зовсім ніякого, колодязь був у сусідів. А, там е, ми поїхали, подивилися, на що я наголошую, дуже важливо поїхати і своїми очима продивитись. Звісно, я думаю, що кожен буде це робити, але все одно це зазначу. А, бо криша протікала і там була, газу там не було. Можна, по-моєму, було провести, я не знаю, але так його не було. Була піч, але в печі труба була зламана, її треба було, ну, робити. І потім я дивлюся, в будинку дуже мало речей було, але були ліжка, шафи, ну таке, знаєте, для першого цього достатньо. І, і коли ми подивилися гараж, то там стільки речей було взагалі, і я розумію, ну там він повністю, ніби весь гараж був в цих речах, і треба було це все е, спалювати. Я кажу, мені вже це не подобається, тому що, ну, це додаткова справа, ну, яку треба робити, вивозити ці речі чи ще щось, ну, а це, ну, там не за один раз це зробиться. От, і я кажу, мені вже не подобається. Потім вияснилось, ми теж походили по території, що душу не було літнього. Я, звісно, не кажу, що за таку ціну в старих будинках, ну, рідко можна знайти а, літній там ду, ой, душ всередині був чи туалет був. Звісно, там всередині нічого не було, на вулиці душа і туалету теж не було. Вони нібито були, але вони були повністю зруйновані, дерева впали на них. І це територія була велика, але ну, вся, вся заросша просто. Ми подивилися і ми справді думали, чи купувати, тому що за три п'ятсот це із всіх варіантів, які ми переглядали щодня, це було прям, ну, дуже непоганий варіант. Ми вже думали, скільки буде пробити скважину, щоб була вода там. А, ну, почали, вибачте, почали рахувати це все, почали думати, чи зможемо ми це все потягнути. Ми написали хазяєвам, що теж дуже цікаво, на що звернути увагу, що можна з кимось торгуватися. Тому що ми сказали, що дивіться, нам сподобалось то-то, то-то, але нам не сподобалось, що там піч треба робити, скважину треба робити, бо води зовсім немає, речі треба вивозити, ну тобто туалету, душу немає. Тобто ми це все їм показали, сказали, ми там теж коли були, їх не було, ми самі все відкривали, ми все пофоткали, що дійсно це так і є, вдруг вони не знали. І, і вони нам десь вступилися, чи за три, чи за дві п'ятсот вже хотіли продавати. Ні, напевно, за три. І я така, о, ну п'ятсот цих то нормально скинули. А що можна було б, ну, і зробити за це, якщо ми вже розраховували на три п'ятсот, хоча в нас <laughs> було дві тисячі тільки. І там вирішальним став той момент, що були проблеми з документами. На це теж треба, прям одразу треба дивитися, одразу питати, чи все гаразд з документами, будь ласка, покажіть документи. І якщо є нотаріус знайомий, щоб, ну, поки ви не впевнені, чи будете купувати, то нехай він би там продивився, і чи дійсно так все є, чи не підробка, і таке врода. Бувало таке, що будинок прекрасний, нам все теж сподобалося. Ну, знов таки, я кажу прекрасний на ту суму, яку ми розраховуємо. Від шести тисяч, навіть, ну, від п'яти там і більше можна вже подивитися більш-менш кращі варіанти. От, чим вища сума, тим, звісно, буде більше варіантів. У нас, я ж кажу, такого суми і не було, тому ми навіть не розглядали прям е, за більше. От. І там були проблеми з документами. І ці, е, щоб їх вирішити, це там теж було аж ніби не тисяча доларів треба було віддавати, щоб їх переоформити. І нас це затуп... ну, застопорило так, ми такі, ну, таке дивно. І все. І ми якби думали, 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 чи будемо за це братися, але, можливо, якщо б у нас був ресурс більше в плані грошового, то, можливо, ми б і подумали за це. Але такого не було, тому відклали це. Я кажу, слухай, Ну, це означає не наше. Нам вже і так підсвітилося те, що проблеми з документами, це треба їздити, їздити, на це треба виділяти час, ну, це може дов-, довго затягнутися. Я кажу, можливо, ще не час у нас для купівлі, а, ну, там, нашого будинку. І тут Кирил діл-, ділиться цією новиною з друзями, каже, от-от, ми шукаємо, а тут і таке, і він поділився. І просто відбувається магія. Я інакше не можу сказати. Я просто вдячна нашим друзям, такі щирі, так сильно нам допомогли в цьому процесі. Бо подруга моя, ну і Кирила, це наші спільні друзі, вона живе в селі, в якому ми купили будинок. І вона сюди приїхала, і, і ну як, ну вона живе в Києві, просто взагалі вона з цього села. І вона приїхала як на вихідні сюди і каже, ось тут продається, я дізналася, ну уявляєте, людина походила, подізнавалася, що продається, що не продається, познімала, пофоткала це все. І вона присилає цей будинок, каже, от є ось такий за дві п'ятсот, ну сто тисяч гривень, я не знаю, скільки це, от за сто тисяч гривень. Тобто це десь дві з половиною, можливо, я там трошечки помиляюся, доларів. Я дивлюся, ну, я так подивилась, кажу, Кирил, нам по грошам взагалі цей варіант дуже підходить. Ну, прямо із всіх. Ну, на вигляд, територія мені сподобалася, будинок, ну, а прислала стільки фотографій, тобто всередині я нічого не бачила. Е, кажу, ну, нібито добре, то нормально. Ну, треба їхати дивитися. І каже, і ще один є, але він трошечки далі, і там ми поїдемо, подивимося. І ми приїхали на вихідні і пішли дивитися спочатку інший будинок, там два будинки в цьому селі запропонували. Той будинок за три п'ятсот, а це за дві тисячі. А, ну, за дві п'ятсот, не за дві, а за дві п'ятсот. Виходить, по-моєму. Ну, ну ви зрозуміли. І ми, ми йдемо туди дивитися, і я така дивлюся, а там сусід з цієї сторони, сусід з цієї сторони, тобто територія, ну от як телефон, десь така територія, тобто немає широти такої. Отут, отут сусід, а туди далі, і, ну, є вже місце, там є городи, і ну, там трошечки просторо. Для мене було важливо простір. Я хотіла, щоб моя душа розгулялася по всій території. Я прям в кожній практиці на це наголошувала. Я дуже хотіла, щоб був, було поле, ліс чи щось таке, щоб не було замкнутого таке, що тут сусід, тут сусід, тут сусід, повсюду сусіди, і мені нема чим, чим подихати.
А, і, і там я якось так себе відчула. І дуже ба-, насправді, ну, непоганий був будиночок теж, але те, ну, було дуже багато роботи, і так як трималася худоба, то багато було наставлених, ем, різних, як їх називають, ну, там, де худобу тримали. Е, ми не будемо тримати худобу, <laughs> тому що, ну, тому нам це і не потрібно. Якось це заставлене, не знаю. Я так подивилася, в принципі, виглядало непогано. Е, ремонтик зробити, можна вже жити. Там було. Газ там був, і вода там була, що дуже сподобалось. Навіть бойлер, по-моєму, стояв. М, те-, ну, теж був, щоб тепленька водичка була. Щось там ще було зроблено, що мені теж сподобалося. А, а потім ми прийшли сюди, а тут не жила, ем, ніхто тут не живе. І ми прийшли, ми подзвонили і спитали, чи можемо ми просто територію погуляти. Ми в будинок не могли по-, заглянути, але нам дозволили просто зайти сюди погуляти по території. І ми оце пішли гуляти. І мені так сподобалось, я тут, от я зайшла одразу, і мені сподобалось простір, який тут, е, озер, ну, дуже великий. Тут сад, ну я вам знімала відео, е, тут сад, там город, за городом поле, тобто нема, сусіди справа і зліва вони є, але вон, так розташовано все, що вони якось, ну, далеко ніби знаходяться, тобто нема такого, що вони на мене якось тиснуть. Я це, цього не відчула, і мені це прям сподобалося. А, за будинок, ну, ми так навколо по-, походили, подивилися, він глиняний був. Я така, ну нічого, що глиняний вже. <laughs> То казала, Кирило, ми не дивимося на глиняні будинки, тепер вже нормально. І, е, як важливо на своїх відчуттях, а, перевіряти це все. І ми їдемо, ми подивилися, ми нічого нікому не казали. Ну, друзі спитали, як вам? Ми такі, та ну треба подумати, і цей класний, і цей класний, треба, е, всі за і проти, е, якось зважити, бо, ну, бо там теж були певні плюси, те, що там і бойлер, і кі-, кухонька була літня, і вона більш-менш була зроблена в такому навіть сучасному, ем, ремонті. Але коли ми почали дзвонити, знову там були проблеми з документами, тому вона і коштувала три п'ятсот, бо насправді, да, там вона, ну, дорожче мала коштувати. М, а там були проблеми з документами. А тут ми дізналися, що тут не було ніяких проблем з документами, бо вони якраз все це переоформили. І ми так їхали, їхали, думали, і потім, коли вже самі вдома залишилися, я кажу, ну що? І я Кирилу кажу, у мене просто з голови ось ця дача, цей будинок, він просто не виходить з голови, мені він дуже подобається. Е, Неймовірно подобається. Він каже, мені теж. Хоча глиняна хата, я чогось не хотіла, хоча ми потім прочитали, що а, це навпаки як еко, глина, будинок дихає, нав-, ну, навпаки, це навіть є певні плюси, навіть більш ніж мінуси, просто що треба доглядати, як і за всім будиночком, просто за глиняним треба трошечки ретельніше і краще доглядати. От, і я вже е, ну, так зраділа, я кажу, все, давай. Е, я повністю за цей варіант, і ми потім реально не могли, і, ну, за інший думаю, ми, може той, такий, ня-ня-ня, точно не той, тільки цей, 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 цей. І ми прям, да, все вирішили, подзвонили, Кирил домовився з жіночкою цією, хазяйкою, яка тут, і ви, ну, я вже не сюди не приїжджала, він приїхав і подивився всередині, який будинок, вона йому показала, він все оцінив. Е, і вияснилося, що вода там заведена в будинок, воно як колодязь, ну, е, так качає, не знаю, ну потім я буду показувати, що, що там є в будинку, і що є вода якби всередині, і вона ж виходить і назовні, тобто з будинку йде такий краник сюди, що можна теж водичку тут набирати. Потім газ проведений, є плита, вона залишилася, і можна вже ставати і готувати їсти. А, світло теж проведене теж є. А, що, що, що ще треба <laughs> для щастя? От, ну і подивилася. А, і опалення, а, тут конвектора стоять такі, і тобто воно газове якесь, то, то воно теж є, це опалення. І є колодязь ще ось тут у нас є, але ми ще його не перевіряли. І колодязь взагалі у сусідів, якщо що, вдруг, ну, типа є. От, але у нас же вода проведена. І все, ми після цього взагалі загорілися. Я така, та, давай, все, купуємо. І чого так вийшло ще, ми так не зрозуміли, чого така ціна, чого така ціна. А виявилося, що вони на продаж навіть ще не поставили цей будинок. Вони, ці хазяєва, вони десь рік чи півроку тому, ну літом, це рік тому, вони покликали, щоб їм землю оцінили, все оцінили. І це ті оцінили це в сто тисяч гривень, тобто землю, це двадцять п'ять соток землі у нас, ну, будинок вже на цій землі стоїть, буди, і будинок оцей, що стоїть. Ось це все. І вони оцінили. Але ж вони могли сказати свою будь-яку суму, тобто ж це не означає, що вони мають тільки за сто тисяч продати, бо тут вони позалишали речі і плиту, та, тобто це все, і холодильник теж є, то це все все одно коштує гроші.
А, і виходить, що ми їм подзвонили, а вони питають, а звідки ви взагалі знаєте, що ми продаємо? Ми кажемо, та от нас тут знайомі живуть, і вони сказали, вони кажуть, ми ще навіть не виставляли нікуди об'яву. Я кажу, нам вже сказали, що за сто тисяч продаєте. Вони такі, а, ну, ну да, ми взагалі ніби, ну, ми взагалі збиралися, то добре. І виходить, що якось пішло все на упередження, тобто ми все швидше, швидше, швидше вирішили ми якби на них, ну, ми не те, що натиснули, вони дійсно збиралися продавати, але просто, що ми сказали, за сто тисяч ви збираєтеся продавати, а можливо, вони хотіли і більше. Ну, ніхто не знає, але вони ж сказали, да, добре. От, і у нас ось так от вийшло. І документи були в нормі, там просто трошечки було довго, що місяць ми чекали, там поки справки прийдуть, потім справки <laughs> прийшли, потім вияснилось, треба ще якусь ту справку. То ми більше таке чекали, ну і, звісно, кожен працює, то щоб вони зустрілися. І отак оформили будинок, і ми вже приїхали, і я вже побачила всередині будинок. Там були, я першу, першу справу почала все діставати, все очищувати, ну, в плані викидати брудні, там якісь там непотрібні речі, старі речі. Тут теж вони були, але не так, як в першому будинку. І от що я хочу зазначити, я кажу, Кирил, ти просто не уявляєш, як прекрасно те, що ми не купили той будинок перший, який ми планували, і навіть той, що там, ну, в цьому селі, але інший той теж був не, непоганий, але там все одно ми б не змогли заїхати і одразу жити. А тут нам, ну тут я кажу, нам просто настільки пощастило, я дякую всім, хто долучився, дякую друзям, що вони так взялися оперативно, вони такі, зараз ми подивимося, до Віка все повирішувала, все порішала, все поскидала, знайшла час. Цей Діма допомагав, возив нас туди, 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 щоб ми все подивилися, допомагали нам морально, підтримку, це просто неймовірно. Я не знаю, дуже вдячна, ну ви зрозуміли. І, а, і тут ще так виявилось, що хтось перепахав трошечки огороду, чи там були раніше замовляли ці хазяїва, щоб їм таке робили, я не знаю, але був шматочок там, де у нас, ми могли вже посадити щось, бо все інше воно заросло пір'єм, а ось цей шматочок, ну, був готовий до посадки. То Кирил перекопав і посадив вже там теж, що ми там і помідори, огурчики, то таке листя салату. Нам дали ще картошки, розсаду помідорів дали. Люди взагалі прекрасні. З однієї сторони, я не знаю, що сусідів, це Кирил знайомився, але їх не, не так було. А, а з іншої... Угу. А з, з іншої сторони баба Катя, вона нам яйця дає, молочко дає, дарує. Ну, взагалі, просто Неймовірно, що я можу сказати. А, тому а, я наступним відео запишу, на що звернути увагу порівняно з тим будинком і з цим будинком, і як ми зрозуміли, на що обов'язково звернути увагу, і запишу практики. Просто наразі а, я маю вже бігти, бо ми повертаємося до Києва. Ну і подивіться, звісно, урожай, черешні такої, і там огород, огород наш, і поле далі. Неймовірна краса.